Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви гарантовано зможете отримати 80 доларів на ф'ючерси, а також від 20 до 625 доларів виводних. Насамперед, для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від LOTTRADE ви отримаєте до 625 доларів. І також будете отримувати плюс 10 доларів за друга. Плюс ви також від біржі BingX отримаєте 80 доларів на ф'ючерси. Якщо зробите депозит від 52 доларів і торговий оборот більше 10 тисяч доларів. Тобто, приміром, закинули 100 доларів, відкрили кредитне плече 10x, відразу закрили цю угоду, і ми забираємо 80 доларів на ф'ючерси від BingX і орієнтовно десь 20 ще доларів від LOTTRADE. А тепер по порядку. Насамперед, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням в LOTTRADE, якщо ви ще не зареєстровані. Після того, як ми успішно зареєструвались, підтвердили свою пошту, заходимо в Trust Wallet або ж будь-який інший браузер чи додаток, вставляємо це от моє посилання, нажимаємо на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect, приєднуємо свій гаманець Trust Wallet до LOTTRADE, після чого на сайті LOTTRADE нажимаємо на платформу, добавити IP-ключ. І сюди нам необхідно додати IP-ключі від своєї біржі BingX. Ви маєте бути обов'язково зареєстровані за моїм посиланням в BingX. Якщо ви ще не зареєстровані, то зареєструйтесь. Якщо зареєстровані, але зареєстровані за іншим посиланням, ви можете видалити свій аккаунт і заново зареєструватись за моїм посиланням. Ось тут нам необхідно буде вставити IP-ключі від біржі BingX. Зараз покажу, де їх необхідно взяти. На біржі BingX через ПК нажимаємо на кнопку IP Management, Создать IP. Так. Далі ми даємо назву нашому IP-ключу, може бути назва будь-яка. Підтверджуємо свої дії через код, який прийде нам на нашу пошту, і через код з Google Аутентифікатор. І бачимо, що нам система видасть APK і Secret Key. Ці дані нам необхідно буде вставити на сайті LOTTRADE. Ось ми сюди вставляємо ці дані, APK, Secret Key і нажимаємо на кнопку Confirm. Як бачимо, біржа BingX успішно вже прив'язана до нашого аккаунта LOTTRADE. Далі ми переходимо за цим посиланням, приєднуємось до турніру від BingX і LOTTRADE, нажимаємо на кнопку «Участвовать», нажимаємо на ОК, на кнопку «Да» і бачимо, що ми успішно зареєстровані.
Далі ми робимо депозит від 101 долара на біржу BingX і переходимо в розділ фьючерси. Відкриваємо будь-яку угоду на фьючерсах на 100 доларів з кредитним плечем X51 і відразу її закриваємо. Таким чином ми зробимо торговий оборот більше 10 тисяч доларів і заберемо винагороду з цього турніру. Відповідно, чим більше оборот, тим більше прийде ваша нагорода. Ось бачимо за перше місце 625. І якщо ми зробимо мінімальний оборот в 10 тисяч доларів, то напевно будемо десь в районі 20-30 місця, тобто плюс 20, плюс 15 доларів виводних ми отримаємо. І також, як бачимо, біржа BingX спеціально для мого каналу проводить таку акцію, де ви, якщо зареєструєтесь за моїм посиланням, зробите депозит від 101 долара, відповідно, щоб прийняти ще й участь від LOTTRADE, робимо цей депозит. І якщо ми зробимо оборот більше 10 тисяч доларів на фьючерсах, то відповідно ви отримаєте 80 доларів на фьючерси бонусних. Таким чином я рекомендую вам поєднати ці дві акції і забрати безкоштовні 80 доларів від BingX персонально для мого каналу. Є 200 місць, ще зараз є 185 місць. Якщо ви зараз приймете участь, то ви гарантовано попадете в цю кількість і заберете 80 доларів на фьючерси. І ще отримаєте десь 15, 20, можливо навіть і 40 доларів від платформи LOTTRADE. Тому все досить просто, необхідно просто зареєструватись на LOTTRADE, прив'язати свій аккаунт в BingX, прийняти участь в турнірі, після чого закинути на біржу BingX 101 долар, відкрити фьючерсну угоду на 100 доларів з кредитним плечем X51, відразу моментально її закрити. І таким чином ви зробите торговий оборот більше 10 тисяч доларів. Відповідно, отримаєте винагороди з турніру від LOTTRADE від 20 до 625 доларів максимум. І ще гарантовано заберете 80 доларів на фьючерси персонально по акції для мого каналу. Також на моєму каналі нещодавно виходила акція з MyFin. Там вам необхідно було відкрити віртуальну карту, зробити одну транзакцію, і вам і мені приходило по 5 євро виводних. Ця акція ще діє. Ось бачимо, я вже вивів по реферальній програмі 170 євро або 6800 гривень. Зараз реєстрація тимчасово закрита, оскільки вони обновлюють систему банку, але як тільки вони завершать це обновлення, реєстрація знову буде відкрита, і ви також зможете зареєструватись, відкрити віртуальну карту, написати мені, я вам скину 0,3 євро, зробити одну транзакцію по карті, і нам обом прийде додатково по 5 євро. Ці кошти ви можете вивести через додаток EasyPay, перевівши на свій мобільний телефон, і далі через Global 24 Перевести кошти з мобільного телефону на свою банківську карточку. Якщо ви наберете більше 8 євро на балансі, відповідно по реферальній програмі, оскільки за кожного запрошеного друга також приходить по 5 євро, то ви можете вже безпосередньо виводити кошти на свій банк. Приміром, можна вивести на Приватбанк. Просто в Приватбанку нажимаєте на кнопку "Переказ", вводите реквізити карточки свого рахунку з MyFin і переводите на свою єврову карточку. Як бачимо, все успішно приходить і виводить. Тому рекомендую вам забрати як мінімум 20, максимум 625 доларів від LOTTRADE і гарантовано забрати 80 доларів на фьючерси від BingX і також отримати плюс 5 доларів за себе і плюс 5 доларів за кожного запрошеного друга від платформи MyFin. Нагадую, що перша і друга ця акція буде діяти до 6 серпня, а акція з MyFin буде діяти до 31 липня. Тому, в принципі, ви всі ще встигаєте забрати ці гарантовані нагороди. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.